Привіт! У цьому відео я хочу розповісти про те, у що граю зараз, і трохи поділитися процесом проходження. На даний момент я знову повернувся в Diablo два Resurrected. Це класика, до якої хочеться повертатися знову і знову, особливо коли граєш у режимі Hardcore. Саме Hardcore повністю змінює відчуття від гри. Тут немає права на помилку. Один необережний момент, і персонажа більше не існує. Граю я амазонкою з луком. Це персонаж, який вимагає дисципліни, правильної позиції та постійної уваги до того, що відбувається на екрані. Зараз я проходжу перший акт на складності Nightmare, і це той етап, де гра починає реально карати за легковажність. На початку цього відео я знаходжусь у локації Cold Plains. Здавалося б, знайоме місце, яке кожен бачив десятки разів, але на Nightmare усе відчувається інакше. Монстри швидші, болючіші, а будь-який елітний пак може становити серйозну загрозу. У Hardcore я завжди починаю з повільного темпу. Я не намагаюсь бігти вперед без розвідки. Спочатку оглядаю екран, дивлюся, які монстри переді мною, чи є серед них чемпіони або уніки, чи присутні небезпечні аури. Особливо насторожують Extra Fast, Cold Enchanted або Might аури. Саме вони найчастіше стають причиною раптових смертей. Амазонка з луком дозволяє тримати дистанцію, але це не означає, що вона повністю безпечна. Потрібно постійно рухатись, правильно вибирати позицію і не загоняти себе в кут. У Cold Plains це особливо важливо, тому що відкриті простори можуть швидко перетворитися на пастку, якщо з'являється кілька паків одночасно. Під час проходження я звертаю увагу на резисти та запас життя. На Nightmare це вже не дрібниці. Якщо на Normal ще можна було щось ігнорувати, то тут кожен недолік відчувається одразу. Саме тому я не поспішаю, перевіряю екіпіровку і намагаюся не ризикувати без потреби. Hardcore змушує мислити наперед. Я завжди думаю про шлях відступу. Якщо щось піде не так, я повинен знати, куди можу відійти, де є вільний простір і чи не затисну я себе між монстрами. Це постійна напруга, але саме вона і робить гру по-справжньому цікавою. У Cold Plains трапляються моменти, коли здається, що все під контролем, але буквально за секунду ситуація може змінитися. Саме тому я уникаю зайвої самовпевненості. У Hardcore вона карається найжорсткіше.
Diablo – це серія ігор, яка для багатьох стала більше ніж просто грою. Це атмосфера, настрій і особливе відчуття небезпеки, яке супроводжує гравця від самого початку і до кінця проходження. Навіть через багато років після виходу перших частин Diablo продовжує залишатися актуальною і привабливою. Одна з головних особливостей Diablo – це поєднання простоти і глибини. З одного боку, у гру легко зайти. Основна ідея зрозуміла інтуїтивно: знищувати монстрів, прокачувати персонажа, знаходити кращу екіпіровку. Але з іншого боку, за цією простотою ховається складна система механік, білдів і рішень, які напряму впливають на виживання персонажа. Diablo завжди була грою про ризик. Кожен спуск у підземелля, кожна нова локація – це невідомість. Ти ніколи не знаєш, напевно, що чекає за наступним поворотом. Саме це створює напругу, яка не зникає навіть у добре знайомих місцях. Окремо варто сказати про атмосферу. Темний світ, зруйновані поселення, постійна загроза з боку демонів і відчуття, що зло завжди поруч. У Diablo немає відчуття повної безпеки. Навіть у містах ти розумієш, що це лише тимчасовий прихисток, а справжні випробування чекають зовні. Велике значення має музика і звук. Вони не нав'язуються, але постійно тримають у потрібному настрої. Тихі, тривожні мелодії, звуки кроків, удари, шурхіт у темряві – усе це працює на занурення і робить світ Diablo живим. Ще одна важлива складова – це прогрес персонажа. У Diablo розвиток відчувається дуже чітко. Ти пам'ятаєш, яким був твій, твій герой на початку, і бачиш, як він поступово стає сильнішим, але водночас гра ніколи не дозволяє повністю розслабитися. Навіть добре прокачаний персонаж може загинути, якщо втратити концентрацію. Саме тому багато гравців обирають режим Hardcore. Він підсилює всі базові елементи гри.
Кожне рішення стає важливішим, кожен бій напруженішим. У Hardcore Diablo розкривається максимально чесно. Тут немає місця поспіху і бездумним діям. Diablo також про повторюваність, але не нудну, а таку, що затягує. Кожне нове проходження відрізняється. Інші предмети, інші ситуації, інші виклики. Навіть той самий клас можна зіграти по-іншому, змінюючи підхід і стиль гри. Для багатьох Diablo це ще й ностальгія. Спогади про перші проходження, про ночі, проведені в грі, про ті моменти, коли рідкісний предмет падав у найбільш несподіваний момент. Але навіть без ностальгії ця гра залишається сильною завдяки своїй механіці та атмосфері. Поступово я просуваюся вперед, зачищаючи шлях і відкриваючи карту. Моє головне завдання в цьому відео – дійти до Stony Field і знайти там вейпоінт. Для звичайного режиму це дрібниця, але для Hardcore це важлива точка прогресу. Кожен активований вейпоінт – це маленьке досягнення і додаткова безпека. По дорозі я не ігнорую небезпечні паки, але й не лізу в бій, якщо бачу явний ризик. Іноді правильне рішення – просто обійти ворогів і зберегти персонажа. У Hardcore це не слабкість, а нормальна стратегія. Чим ближче я підходжу до Stony Field, тим уважніше граю. Саме на підходах до цієї локації часто з'являються неприємні комбінації монстрів. Тут легко втратити концентрацію, але я намагаюся тримати фокус і не поспішати. І ось нарешті Stony Field. Перше, що я роблю, уважно оглядаю місцевість. Я не біжу одразу вперед, а спочатку переконуюсь, що навколо немає нічого небезпечного. Після цього починаю шукати вейпоінт. Момент, коли вейпоінт знайдено і активовано, завжди відчувається як полегшення. Це означає, що прогрес зафіксовано, і навіть якщо далі щось піде не так, цей етап уже позаду. Для Hardcore це дуже важливо морально. На цьому етапі я роблю невелику паузу.
Персонаж живий, вейпоінт активований, і можна спокійно готуватися до наступних кроків у проходженні. Це відео не про швидкість або рекорди, воно про атмосферу, напругу і уважну гру. Саме таким я і бачу Diablo два Resurrected у режимі Hardcore. Повільно, обережно, але з повним зануренням у процес. Дякую всім, хто дивиться це відео. Якщо вам подобається такий формат, якщо цікаво стежити за хардкор проходженням амазонкою з луком, можете підтримати відео лайком і підпискою на канал. У наступних відео я продовжу проходження першого акту на Nightmare і поділюся тим, як персонаж справляється з подальшими викликами. На цьому все. Побачимось далі.